Останнім часом відбулося багато дипломатичних зустрічей, щоб завершити війну в Україні. Представники різних країн намагалися досягти миру, але значного прогресу не було. 6 серпня спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки відвідав Москву для переговорів з Путіним. 15 серпня Путін зустрівся на Алясці з Дональдом Трампом. 18 серпня Володимир Зеленський з європейськими лідерами прибув до Білого дому. Ці зустрічі вселяли надію на мир, але прориву не сталося. Оглядачі вважають, що Путін намагається переконати Трампа, що Україна нібито винна в можливому провалі. Тим часом український президент і європейські лідери намагаються довести, що винуватець – це Путін. Росія висуває жорсткі вимоги, наприклад, виведення українських військ з частини областей. Путін відмовляється від тристоронньої зустрічі із Зеленським і Трампом. Він наполягає на особистій зустрічі з Зеленським у Москві. Зеленський готовий говорити, але не в російській столиці. Трамп намагається організувати зустріч між Путіним і Зеленським, але реальних змін поки не відбулося.